Історія про Навуходоносора, царя Вавилону. Він хотів спалити Месаха, Седраха і Авденаго у вогненному печі, але йому це не вдалося. Він скликав вельможних, банкет з різних зробив, царів погукав, різних вельмож. Це було дуже велика подія. Він створив золотого ідола і сказав, щоб люди всі поклонилися йому. Але троє друзів не поклонилися йому. Це хто саме? Це Месаха, Седрах і Авденаго. Вони сказали: ми тільки будемо поклонятися одному Господу Богу, одному єдинственному. І цар хотів їх спалити, вкинув їх у піч і зв'язав. І там Господь Бог із ними був четвертий. І він побачив, цар, і Господь так дав, що цар возвеличував Господа Бога.